Привіт, друзі! восьме вересня сьогодні і, мабуть, найголовнішою подією дня, окрім того, що ми пишемо про це багато в телеграм-каналі, ви це читаєте, підписуйтесь, хто не читав, став брифінг Генерального штабу Збройних сил України, Міністерства оборони, де вони розповідали вже офіційно про те, що відбувається врешті-решт на фронті. Тому що повідомлення, які надходять від наших бійців, вони вказують на те, що там дійсно щось відбувається. Давайте з цим розберемося більш детально. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ви саме знаходитеся зараз тут, а мене звати Валерій Клочок. Підписатися можна дуже просто, я не буду вам пояснювати, як це робити, але дуже вас прошу підтримати канал лайком, тоді відео підіймається догори. І так, поїхали. Сьогодні по обіді Ганна Маляр і представник Генерального штабу Олексій Громов повідомили про те, що двадцять населених пунктів зайняли Збройні сили України, які були раніше окуповані росіянами. В тому числі сімсот квадратних кілометрів уже звільнено від рашистів.
На даний час військові частини вклинились в оборону противника на глибину до п'ятдесяти кілометрів. Тривають фільтраційні дії в низці населених пунктів. В ході ведення активних дій на Харківському напрямку звільнено понад двадцять населених пунктів. Загальна площа території, повернутої під контроль України на Харківському та Південно-Бузькому напрямках, складає понад сімсот квадратних кілометрів.
Ну і під час брифінгу одна із журналісток, яка була присутня, запитала, а чому ви відображаєте вже інші цифри знищених росіян у зведенні, яке публікуєте щодня? Ну і ми також її публікуємо. І от за минулу добу було повідомлення, знищено шістсот п'ятдесят військових Російської Федерації. Чи це якась інша причина, що ви считали правильно, чи ви не считали правильно? Ну, послухайте, що, яке було запитання, як відповів Громов.
З чим це пов'язано? Це у нас покращила система обліку чи якісь інші причини?
Це якісь інші причини. Ми намагаємося і будемо намагатись цю цифру збільшувати.
Так, це іронія, але вона така приємна для нас. Чому так відбувається? Справа в тому, що є багато зараз поширюється дуже фейкової інформації, яка продукується росіянами. Я про це вже вам говорив, будьте дуже обережними, тому що це реально дуже величезна проблема. Росіяни на тлі того, що вони дійсно зазнають постійно поразок на фронті, на тлі активних військових дій наших військових, вони намагаються переламати психологічну ситуацію. В принципі, для, в умовах ведення війни це один з прийомів, який дуже-дуже, ну, ефективний. Тому фільтруйте, дивіться обережно, якщо телеграм-канали вам невідомі, то просто-напросто на них не реагуйте, чи будь-які інші там ютуб-канали. Просто не реагуйте. Звертайте увагу виключно на офіційну інформацію. Я думаю, що завтра або сьогодні, вже ближче до кінця дня, Ми дізнаємося щось більше, тому що звільнення населених пунктів відбувається дуже активно саме в Харківській області. І це відбувається в тому числі за допомогою тієї військової допомоги, вибачайте за тавтологію, яку надають нам Сполучені Штати Америки. Сьогодні по обіді до Києва приїхав держсекретар США Ентоні Блінкен. Ніякої конкретної інформації, анонсу, тим паче про його приїзд не було. Про що вони говорили з Зеленським, також ну, невідомо. Але що відомо? Сам факт присутності вказує на те, що Сполучені Штати Америки і надалі будуть надавати потужну військову допомогу Україні. Вони це не залишать. Буквально от днями США оголосили новий пакет допомоги військової на суму шістсот сімдесят п'ять мільйонів. Ну, видається, це не так багато. Але в ньому є певний перелік і ракет, які будуть поставлятися до Хаймерсів. І, зокрема, військові США говорять, що Хаймерси надефективні, вони дуже потужно знищують військові об'єкти росіян, і от за останній час було їх знищено загалом чотириста об'єктів за допомогою цих установок. Інші також ракети, Ескалібур, до прикладу, будуть поставлені до ста п'ятдесяти п'яти міліметрових гаубиць, які надійшли до нас раніше. Це керовані снаряди ракети, які можуть вражати ціль і достатньо одного пострілу, щоб вразити ефективно одну ціль. Така інформація на даний момент. Підписуйтесь на канал, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.